Цього року планове закриття закладів дошкільної освіти на літній період розпочнеться з двадцять сьомого травня і триватиме до вісімнадцятого серпня. У зв'язку з значним зменшенням кількості дітей в закладах дошкільної освіти влітку, а також необхідністю підготовки дитячих садочків до нового навчального року, третього квітня на черговому засіданні виконавчого комітету Коростенської міської ради було затверджено графік роботи закладів дошкільної освіти в літній період.
Відповідно до затвердженого графіку, закриття садочків буде проводитися в три етапи. Так, заклади дошкільної освіти номер два, три, дванадцять, тринадцять, дев'ять, двадцять один, сімнадцять, вісімнадцять будуть закриті в період із двадцять сьомого травня по сьоме липня. Друга черга закриття – це заклади дошкільної освіти номер вісім, чотирнадцять, на базі яких сьогодні навчаються діти перших класів закладів загальної середньої освіти нашої громади, заклад дошкільної освіти номер двадцять два та всі заклади дошкільної освіти сільської місцевості призупинять свою роботу у період з третього червня по чотирнадцяте липня. І решта закладів дошкільної освіти нашої місцевості міської призупинять роботу у період з восьмого липня по вісімнадцяте серпня. Сьогодні хотілося б мені б також довести до відома батьків, тому що не всі в цей період будуть у відпустці, на відпочинку, що ті батьки, котрим немає де і з ким залишити дітей, вони мають право і повинні звернутися до керівників закладів дошкільної освіти, в яких відвідують їхні діти, написати заяву або просто підійти і повідомити, і ці діти будуть переведені до інших закладів дошкільної освіти нашої громади задля того, щоб під час літнього періоду вони могли здобувати і дошкільну освіту, і в той час же теж оздоровлюватись.